На Приазов'ї не припиняються запеклі бої. Були відомості, що у районі Виноградного є загиблі, але офіційного підтвердження такої інформації поки що не було. Наразі звідти лише привезли бійця з пораненням гомілки та плеча. Біля Павлополя українські бійці, українські позиції, вибачте, бойовики обстрілювали чотири рази і прямою наводкою стріляли бойовики з танка. Алла Хоцянівська працює у секторі М і тепер має вже і чути, і бачити київську студію спецкору. Алло, привіт. Ну, запитання, власне, найперше, чи припинилися бої і цікавить, що з нашими воїнами?
Вітаю, Сашо. Ну, власне, хочу доповнити, що вже відомо, що було п'ять обстрілів Павлополя, і саме звідти привезли двох бійців, бійців поранених у шпиталь. Стріляли, кажуть, з танка. Поранені запевняють, що стріляли прямою наводкою з Павлополя по позиції. Вони не встигли сховатись у бліндаж. В одного чоловіка поранення осколком лопатку, його прооперували, в іншого контузія. У шпиталь він приїхав зі своїм собакою. Тошу також зачепило осколком, і саме там військовий наполіг, аби псу допомогли. І, власне, саме в клініці, в шпиталі дали першу допомогу собаці. Прошу пряму мову.
Вход в блиндаж был. Мы от взрыва улетели вдвоем в блиндаж. Виталика ранило в плечо, а меня, ну, оглушило чуть. И вот собаку чуть-чуть поранило. И нормально.
За нашою інформацією, ще один обстріл в районі села Виноградне відбувся сьогодні нижче по лінії моря. Там а, один військовий отримав серйозні поранення в гомілку та плече, його прооперовано, стан стабільно важкий. Також, за нашою інформацією, ще двоє бійців там загинуло, проте офіційні джерела, власне, речник АТО в Маріуполі це зараз не підтверджує.
В нього вогнепальне поранення верхньої третини гомілки з вогнепальним переломом великої гомілкової і малогомілкової кістки і кульове наскрізне поранення плеча в середній третині. Стан стабільний, стабільно важкий.
Напружена ситуація залишається на околицях Маріуполя. В день, коли ми працювали в мікрорайоні Східний, кілька разів було чути канонади. Останні два дні щовечора бойовики цілять в Маріуполь, гради лягають приблизно за кілометр до перших будинків. У полі видно вирви від обстрілів, звідси за п'ять кілометрів вже перша позиція бойовиків. Обстріл ведуть хаотично, тому щоразу невідомо, куди саме впаде снаряд.
Каждый вечер практически. Обстрел проводится э, по городу, но в этот раз был от города недолет. Поэтому вот на этом холме вчера и произошли, произошли разрывы именно градов. Вы как слышите, до сих пор идет канонада.
Від сьогодні у Маріуполі представники штабу по відновленню міста почали збирати інформацію про соціальний стан сімей та збитки, завдані житлу під час обстрілу в мікрорайоні Східний. Для цього створили тридцять бригад, залучили волонтерів. Ті зізнаються, найбільше зараз потребують допомоги пенсіонери та самотні люди, які а, живуть у приватному секторі. У будинок ось цієї родини потрапило два снаряди, один біля ліжка онука не розірвався. І саме завдяки цьому сім'я дивом вціліла. Згоріло все, одяг, документи, гроші. Живуть вони зараз у підвалі. З допомоги отримали лише шифер та доски. Кажуть, самостійно вони будинок не зможуть відновити.
Сколько нужно денег, сколько нужно всего, а где их взять? Три пенсионера, каких три, четыре? За что можно восстановить этот дом? Ой, Боже, началось уже опять.
Окрім будівельних матеріалів, ця родина в першу чергу зараз потребує і їжі, і теплого одягу. Така ситуація на південному сході. Студія.
Алло, дуже дякую тобі за докладну розповідь. Біля Виноградного та Павлополя у південному секторі зони АТО не припиняються запеклі бої. Є інформація про щонайменше півдесятка обстрілів із приморської ділянки передової. Щойно на прямому зв'язку була Алла Хоцянівська.